Програма виходить за підтримки проекту «Маловідома Україна». Путівник від компанії «Оболонь».
У кількох кілометрах від водоспаду знаходиться село Кам'янка. У середині двадцятого століття воно пережило досить важкі часи.
Десь три кілометри звідси знаходиться село Кам'янка.
Угу.
І воно є цікаве дуже тим, що от сорок, після сорок п'ятих років, коли було дуже поширене, тут дуже багато було воїнів УПА, і не могли ніяк викорінити, так, така природна назва, тобто не могли їх ніяк, тому що дуже є багато місць, печер, де можна було сховатися.
Угу.
І було прийнято рішення повністю виселити село.
Після такої зворушливої історії захотілося на власні очі побачити село, яке за короткий строк встигло померти та відродитися. І ми побачили його. Кам'янка дійсно відновилася. Навіть встигли нову церкву збудувати. Село Кам'янка, котре було в сорокових виселено повністю. Ось цю церкву тоді ж і спалили. Питаюся місцевих, хто спалив. Кажуть, москалі. Прошу сказати це на камеру. Бояться. Місцеві до сих пір бояться згадувати навіть цю тему. Підростають нові, судячи з усього, досить життєрадісні покоління. Про колишні сумні події нагадує лише пам'ятний хрест на Майдані та спогади мешканців. Ви як довго тут живете? Як віддавна?
шістдесят років.
Так, виселяли вас чи не виселяли?
Виселяли.
А коли ви тут приселилися?
В п'ятдесят четвертому році приїхали з Донецької області.
В п'ятдесят четвертому?
Так.
А коли виселили?
Виселяли у п'ятдесятому, п'ятдесят першому.
А за що ви сиділи?
Не я сидів.
А, батьки?
Батьків вивезли все село, ні за що. Вивезли за Сталіна, вивезли одних в Сибір, а другу в Донецьку, Волноваський район вивезли.
Програма виходить за підтримки проекту «Маловідома Україна». Путівник від компанії «Оболонь».
Рухаємось до міста Сколе та адміністрації національного парку. У будівлі адміністрації парку готується до відкриття невеличкий краєзнавчий музей.
А то вже вертеп
<laughs>
переробили.
Народна хитрість.
Народна хитрість, так. Ну вони вже ту казку переробили під вертеп. Так, це таке гребінець, то таке.
Це чугайстрик чухався. До речі, у вас ходять ці історії про чугайстриків? Е, чугайстрик це як, ну, єті, але це в гуцулів. От з цього, завдяки цьому і тому гребінцю, получалося отакий гарненький карпатський коврик, килимок. Сколе – районний центр та досить стародавнє містечко. Майже тисячу років тому у цій місцевості розгорталися важливі історичні події. Після смерті Володимира Великого почалася боротьба за київський престол між його синами – Святополком, Святославом та Ярославом.
Першими жертвами стали Борис та Гліб, яких за історичними джерелами вбив Святополк. Пізніше Бориса і Гліба канонізували, а Святополка прозвали Окаянним. У Святополка залишалися два суперники – Святослав та Ярослав. Святослав намагався через Карпати втекти до Угорщини, але Святополк наздогнав його. Військо Святополка Окаянного легко розбило невелику дружину Святослава у долині річки Опір. Фактично то була різня. Урочище, де Святополк наказав сколоти дружину Святослава, стали називати Сколе. Цю ж назву отримав сучасний райцентр Львівської області. А Святополк Окаянний все ж таки програв боротьбу за престол іншому родичу – Ярославу, якого пізніше нарекли Мудрим. Неподалік від Сколе знаходиться село Тухля. Місцеві мешканці кажуть, що саме тут помер від ран Святослав. Звідси і назва Тухля, тобто тут охляв. Між Тухлею та Сколею встановлено хрест на місці загибелі Святослава. Зовсім неподалік від місця загибелі Святослава стоїть незвичний пам'ятник, знак людині на ім'я Кованда.
Напроти пам'ятника Святославу пам'ятник касиру. В його тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році убили розбійники. Він розвозив по околицям зарплату людям. Його вбили і запхали тіло отуди під міст.
Здається, Кованду можна вважати найбільш шанованим касиром України. У всякому разі, подібний пам'ятник для нашої країни унікальний. Касир Кованда працював у барона Грьодля в місті Сколе. Грьодлі також відомі як власники прекрасного палацу кінця дев'ятнадцятого століття.
А зараз ми з'ясуємо у місцевих, де знаходиться палац Грьодлів.
Програма виходить за підтримки проекту «Маловідома Україна». Путівник від компанії «Оболонь».
Палаців подібної пишності та вишуканості у карпатській частині Львівщини більше немає. І знову Тухля. Це справжній осередок стародавніх переказів та легендарних постатей. Одного з таких героїв знає вся Україна.
На високій горі над селом Тухля знаходиться могила Захара Беркута. А ось і пам'ятник Захару Беркуту і його воїнам, котрі спинили тут, в долині, татаро-монгольське військо. А ось і пам'ятник Франку, котрий описав це все у своїй повісті «Захар Беркут».
І досі достеменно не встановлено, чи є постать Захара Беркута історичною і чи дійсно громада Тухлі знищила татарське військо, заманивши його у пастку. Дивіться далі. Славське – гірськолижний центр Львівщини. Бойківські села-побратими.
Програма виходить за підтримки проекту «Маловідома Україна».